Наші правоохоронці на пункті пропуску «Ягодин» затримали француза, який на території України під виглядом волонтера скуповував зброю та намагався вивезти її за кордон. Масштаби закупок вражають. Іноземець купив сто двадцять п'ять кілограмів тротилу, п'ять автоматів Калашникова та два протитанкові гранатомети. Підривати група терористів збиралася мости, мечеті, синагоги та громадські заклади, залучені до проведення футбольного чемпіонату. У свою діяльність француз намагався залучити й українців та попав на оперативників ес бе у.
Коли ми отримали від нього пропозицію про те, що бажано було б, щоб цей незаконний вантаж, вантаж вибухівки сто двадцять п'ять кілограмів, врахуйте, двадцять пострілів ер пе ге і багато чого іншого, був доставлений на територію Європи при сприянні громадянина України, нас це наштовхнуло на включення до нашої справи ще однієї робочої версії, а саме російський слід.
Інформацію про затримання українські розвідники не розголошували, адже продовжують працювати спільники зловмисника. Та витік стався через французькі ЗМІ. Наразі іноземець в Україні під арештом. Йому оголошено про підозру за статтями «Контрабанда», «Терористичний акт» та «Незаконне поводження зі зброєю».